Вітаю всіх, хто налаштував свої приймачі на хвилі Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. Уряд розширив напрями підтримки фермерських господарств та збільшив суму виплат. Зокрема, бюджетні кошти надаватимуть за такими напрямами та у такому розмірі. Бюджетна субсидія на один гектар аграріям, які обробляють до ста двадцяти гектар земель сільськогосподарського призначення, розмір допомоги складе до чотирьох тисяч гривень за гектар. Спеціальна бюджетна дотація для утримання великої рогатої худоби корів усіх напрямів продуктивності. Фермери, що утримують від трьох до ста корів, зможуть розраховувати на сім тисяч гривень на одну голову. Передбачена і спеціальна бюджетна дотація для утримання маточного поголів'я кіз та овець. Розмір підтримки складе дві тисячі гривень на одну голову для тих, хто утримує від п'яти до п'ятисот голів. В рамках програм майже тридцять тисяч українських аграріїв отримають фінансову допомогу до кінця року. Скільки фермерських господарств, зокрема Вінниччини, подали заявки до Державного аграрного реєстру для отримання державної субсидії, з якого часу тривають виплати та скільки коштів отримають аграрії області в поточному році, про це ми і будемо говорити з директором Вінницького відділення Українського державного фонду підтримки фермерських господарств Юрієм Вельгусом. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Юрію, у нашій студії.
Доброго дня, шановні радіослухачі.
Фермери області до кінця року отримають державну субсидію і в залежності від напрямів своєї діяльності, але лише ті, хто подав вчасно заявку до Державного аграрного реєстру. Скажіть, можливо, з якого часу тривала реєстрація все ж таки учасників та скільки загалом фермерських господарств в області реально до кінця року мають отримати відповідні кошти?
Так, в поточному році, відповідно до постанови Кабінету міністрів дев'ятсот вісімнадцятої від шістнадцятого серпня двадцять другого року діє програма для малих сільхозвиробників. От, це бюджетна субсидія на одиницю оброблювальних угідь, бюджетна дотація на утримання корів і бюджетна дотація на утримання маточного поголів'я кіз та овець. Розпоч-, було розпочато прийом заявок в червні місяці. З двадцятого червня розпочався прийом заявок, перший етап був.
От, але в зв'язку е, великою навантаженістю на систему, дуже бажаючих зареєстровані в Державному аграрному реєстрі, трошки система дала збій, тому на першому етапі було подано заявок на земельні ділянки, які обробляються сільхозвиробниками. По Вінницькій області десь приблизно триста п'ятнадцять заявок. От. Потім по цьому напрямку було призупинено прийом заявок. От, а розпочався прийом заявок по утриманню корів і по утриманню кіз та овець. За період, там буквально протягом п'яти днів було подано заявок по Вінницькій області дві тисячі сто тридцять чотири заявки. Затверджені відповідно до цього реєстру тисяча дев'ятсот сімдесят чотири заявки на суму шістдесят один мільйон триста тисяч.
Пане Юрію, а скільки загалом фермерських господарств в області обробляють до ста двадцяти гектарів земель сільськогосподарського призначення, та який, можливо, відсоток з них отримає державну субсидію, державну підтримку фінансову, адже попередньо ви сказали, що фактично заявок пода-, подано вдвічі більше, а лише половину будуть задоволені, так?
Заявки подані на ту суму, яка виділ передбачена на, на цей рік. Тобто програма працює так, відкривається програма, люди подають заявки, подалась заявка, сума відповідно зменшується. І коли виходить там, сума вже виходить на нуль, прийом заявок призупиняється. Тобто усі, хто подався, вони всі мають можливість отримати. Але ну, після подачі заявок ми їх опрацьовуємо. І в процесі перевірки можуть виявлятись там факти, наприклад, корови там не підтверджуються, чи земля не підтверджується. Є порядок, який, яким ми керуємося, перевіряємо ці заявки, і в процесі відхиляються такі заявки. Ну, це невеликий відсоток, там два відсотка, ну, от, які відхиляються.
Тобто ви фактично виїжджаєте на місце і не виїжджаєте, ні?
Ні, ми на місце не, не виїжджаємо. Ми все, Державний аграрний реєстр створений так, що система е, бачить, е, ну, всю інформацію в Державному аграрному реєстрі відображається, скільки землі, скільки корів, от, підтягується інформація з реєстру речових прав на нерухоме майно, інформація з реєстру тварин, от, але система вибирає додатковий, якби, три відсотки додатковий випадковий контроль, тобто потім ми вже маємо більш якби детальніше приділити увагу. О, тому ми підтвердження беремо з, з О Т Г, тобто якщо там підтвердити, чи дійсно на утриманні є поголів'я верха, то беремо таку довідку або з ветлікарні, або О Т Г, сільська рада дає таку довідочку про те, що дійсно в людини є це, це поголів'я в наявності, чи земельні ділянки обробляються. От. Ну, це що стосується фізичних осіб, тому що по юридичних особах там зрозуміло, вони офіційно звітують і в статистику, і все. Ми беремо форму двадцять дев'ять С Г, по якій вони звітують за попередній рік, чи на цей рік, які культури вони вирощують, яка земля в них в наявності, тим більш ми перевіряємо ще й в реєстрі. Але ще ми додаткову інформацію перевіряємо, чи немає заборгованості підприємства, чи немає, чи не проводять діяльність на, на окупованих територіях, от, і таке інше. Чи не банкрут, от.
Зрозуміло. Тобто мова йде про державну фінансову підтримку насамперед фермерським, фермерських дрібних господарств, <clears throat> які займаються, обробляють до ста двадцяти гектар землі і вирощують, займаються тваринництвом, це великорогатою худобою до ста голів, так?
Так. Так. До... Так, так. І утримують кози вівці до п'ятисот голів.
До речі, дві тисячі гривень бюджетної дотації передбачено виплати фермерам, дійсно, які утримують від п'яти до п'ятисот голів кіз та овець. Скажіть, а наскільки популярним стає цей напрям тваринництва саме в нашій області?
У нашій області це також є популярний вид. У нас, нам подали заявок в поточному році шістдесят дві заявки на суму три мільйона гривень. От, тобто і є ще бажаючі, люди телефонують, запитують, чи буде ще діяти програма. От, крім того, ще хотів зауважити, що відповідно до програми міністерства, от, програма розрахована на двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік. Тобто ті, хто подався в двадцять четвертому році, отримають ці кошти до кінця року. От, і, а ті, хто не зміг податися, от, ма-, будуть мати можливість податися в двадцять п'ятому році. Але ті, хто вже подався в двадцять четвертому, в двадцять п'ятому не будуть мати такої можливості.
І ці кошти надаються на безповоротній основі, так, чи під певний відсоток?
Так, це кошти субсидії, вони надаються безпо-, на безповоротній основі, кошти, які виділяє Світовий банк і Європейський Союз, виділив для підтримки малих сільхозвиробників.
Попередньо ви говорили про шістдесят мільйонів гривень, саме стільки має зайти коштів від держ-, з державного бюджету в область. Це мається на увазі, сюди включено три програми чи
Це, це я сказав тільки по тваринництву подано заявок, да.
по тваринництву? А загалом, яка, про яку суму йдеться?
А, а, а загалом виділено п'ятдесят мільйонів, мільйонів доларів от, на цю програму по Україні. Якоби. У нас на нашу область Був після закінчення прийому заявок по тваринництву, було знов відновлено третій, другий тур на прийом заявок по землі на гектар. І в серпні місяці було продовжена ця програма, і подалися, у нас ще подалося шістсот п'ятдесят сільхозвиробників. Загалом на бюджетну субсидію по землі подалося дев'ятсот тридцять сім господарств на суму сто вісімнадцять мільйонів. По коровах подалися тисяча дев'ятсот сімдесят чотири господарства на суму шістдесят один мільйон гривень. І кози вівці п'ятдесят шість на суму три мільйона гривень. Тобто загалом подалися майже сто, до кінця року вінницькі сільхозвиробники отримають майже сто вісімдесят мільйонів гривень безповоротної фінансової підтримки.
Пане Юрію, я хочу лише зауважити, що все ж таки кожен з зареєстрованих аграріїв через сайт Державного аграрного реєстру може відслідкувати не лише державні програми підтримки, про які ми говоримо, а й програми грантів та гуманітарної допомоги від міжнародних партнерів, наприклад, видачу насіння та добрив, а також зернові рукави і техніку для їх завантаження. Аграрії все ж таки користуються цим сайтом і насамперед мають можливість отримати міжнародну підтримку.
Так, всі аграрії, які зареєстровані, у нас на сьогоднішній день зареєстровано дев'ять тисяч дев'ятсот сорок п'ять господарств в Державному аграрному реєстрі, це що по Вінницькій області. І е, всі програми, які чи гранти, чи навіть і державні програми, і зараз, і в подальшому будуть використовуватися тільки через Державний аграрний реєстр. Тобто виробник заходить е, на, на, на свою сторіночку в Державний аграрний реєстр, дивиться, які доступні програми, вибирає те, що йому подобається, і подає заявочку онлайн. Вона опрацьовується, йому приходить повідомлення, що чи ваша заявка затверджена, чи відхилена, і отримує допомогу.
Також знаю, що сільськогосподарські, сільськогосподарські виробники в Україні можуть отримати п'ятдесятивідсоткову гарантію на кредити, що полегшує доступ до фінансування, а також кредити за зниженою ставкою в рамках програми п'ять сім дев'ять, чим скористались вже майже шість тисяч аграріїв в поточному році та кешбек на купівлю вітчизняної техніки. Вінницькі аграрії також користуються такими програмами.
Так, так, Вінницька область також аграрії користуються такою програмою. Входимо в на другому місці по Україні по отриманню п'ять сім дев'ять. От, крім того, створений фонд через часткового гарантування заставного, тобто, якщо для новостворених фермерських господарств, які не мають достатньо застави, щоб отримати кредит в банку, фонд п'ятдесят відсотків гарантує фонд застави, а п'ятдесят відсотків має виробник представити своєї застави. От, ця програма працює на сьогоднішній день, люди отримують. От, крім того, отримують, в цьому році запрацювала програма, відновили, двадцять, вона працювала до повномасштабного вторгнення, двадцять п'ять відсотків на техніку вітчизняного виробництва. Вона в цьому році також працює з квітня місяця. Ті сільгоспвиробники, які купують техніку вітчизняного виробництва, отримують компенсацію в розмірі двадцять п'ять відсотків.
Тобто, в порівнянні з минулими роками, сьогодні держава максимально намагається допомогти насамперед дрібним фермерським господарствам, да?
Так, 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 на сьогоднішній день держава всяко сприяє для підтримки малих сільхозвиробників.
Фінансово, так? Що ж, я дякую вам, пане Юрію, за розмову, а слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст» за участю директора Вінницького відділення Українського державного фонду підтримки фермерських господарств Юрія Вельгуса йшлося про умови надання державної субсидії фермерам області.
Дякую вам.
Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.